Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас тема садовий сікатор, заточка леза і правильно відрегулювати сікатор для роботи в саду. Слово сікатор означає особливий тип ножниць. Секатор був винайдений у Франції в 1815 році. І сама суть слова сікатор означало ріжущий, січний ріжущий. І відрізняється сікатор від ножниць тим, що у нього одно лезо є тупим. Є лезо ріжуще, а є тупе. От тому він називається сікатор. Якщо острих два леза, це вже не сікатор, це вже ножниці. Так от, при допомозі нехитрих інструментів, шліфувальна шкірка, ключик, викрутка. І для цього нам потрібно ще трішечки солідолу, щоб змазати поверхню. Так що починаємо. Зробимо розборку. Тут заклепаний болтик, його треба зачистити, зрізати, тому що хтось колись заклепав його. І викрутити не можна. Так от, ми його зачистили, зрізали, щоб можна було викрутити. Розібрали, ми викрутили і будемо приступати до зачистки робочої поверхні, щоб подивитися, які в нас тут є недостатки. От робоча поверхня, її потрібно зачистити і подивитись. І тут робоча поверхня у тупій частині сікатора, теж зачистити поверхню. Так от, зачистили ми поверхню у гострій частині сікатора. <clears throat> І що ми бачимо? Поверхня у нас в хорошому стані, ріжуча частина без раковин і всяких заглиблень, які б нам мішали в роботі. Так що тільки з другої сторони ми його теж зачистимо і відточимо лезо, яке буде різати. От ми його зачистили, лезо заточили. У нас ця частина, будемо сказати, готова.
Зачистили болтики, шайбочки і будемо приступати до зборки. Поверхні готові. Ця поверхня готова ріжуча і ця поверхня готова ріжуча площа у нас в гарному стані. І ми будемо його складати. Ця поверхня теж у хорошому стані, ніяких раковин нема, нічого. І ми приступимо до збирання. Для цього ми трошки змастимо солідолчиком, чуть-чуть, саму малость, і зібрали ми сікатор. Фіксатор працює, все в доброму стані. І тут фіксатор, підгоночка гайки для того, щоб не нарушався зазор між робочими площами. І саме основне тепер, до чого ми йшли. Робоча площа в доброму стані, хорошо підігнана. І основне тепер, щоб при роботі не було зазора між ними. Підгоночку так зробити, щоб не було між робочими площами зазору, тому що від цього залежить успіх у нашій роботі. Ну от тут другий сікатор я не буду показувати, як я його буду робити. Я з ним таку саму операцію проведу, як і з першим сікатором. І приготуємо його до весняних робіт. Це два сікатора. Один сікатор, цей, що зліва, я його купляв 30 років назад. А от цей сікатор, що справа, це мені в спадок достався. Не знаю, ну він десь випускався в кінці 50-х, на початку 60-х років. Так що, в кого є якась думка, якісь зауваження, будь ласка, в коментах. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.